Остання з 12 – це взагалі-то кошмар шкільних академконцертів. Один з дуже відомих професорів Пітерської консерваторії колись сказав таке, що ось величні споруди Гайдна, Моцарта та Бетховена, вони не витримують наймаліших струсів, так би мовити. А ось твори Баха витримують справжні землетруси. Так розумієте, коли ми слухаємо, як діти в школі грають маленькі прелюдії, і у нас в голові лише одне: аби ти тільки дограла до кінця. А далі вже тільки дограй, будь ласка. Так? Після цього будь-яке виконання від початку до кінця, воно сприймається як вже ми граємо Баха. Але насправді, ну я не знаю, це, коли я зрозумів, що це насправді таке, це стало моєю найулюбленішою п'єсою з цього твору, ну, твору, не бахівського все ж таки, але.